Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжується лавандовий настрій серед зими. Навздогін за ключничкою народилась ось така невеличка дощечка, яку, я думаю, дуже буде приємно отримати в подарунок будь-кому. Ось така невелика дощечка. У мене була ось така серветка, тут залишилися залишки, і я вирішила використати залишки цієї серветки для цієї роботи. Дощечка ґрунтована двома шарами білої акрилової фарби і обшкурена тоненькою наждачкою. Приміряю я серветочку і наклею звичайним способом на лак. Лак, покриваємо дощечку, серветочка, файлик, шпательочок. Розрівнюємо це все. Знову покриваю зверху лаком. Отут обірвала ось ці залишки, поки вони вологі, вони прекрасно у мене тут обірвалися. І я тоді вже не буду їх відшкурювати, бо тут вже нема що мені буде вишкурювати. І покриваю зверху лаком. Сушимо. Кожен етап роботи ми лакуємо, лакуємо і сушимо. Ще приклеїла ось такий напис лаванда. Сушимо це все. Далі я намішую фарбу, щоб зробити ось цей фон, якого тут не вистачає. Тобто робимо підмальовочку. Намішала, приміряла, ні, не підходить за темна. Треба ще додати білого. Ось так додаємо біленької фарби, пробуємо. Все добре. І ось такими рухами, не, ну, якби не розмащуючи фарбу, ось такими тицяючими такими рухами, цим пензличком я ось так наношу цю фарбу такими рухами. Ось так, де вважаю за потрібне, там, де її немає, і також заходжу на саму серветочку. Далі проходжуся по краєчку цієї дощечки. Там, де ось ця в мене такий зрізаний краєчок. По боковинці самої дощечки я буду там проходитися більш темною фарбою потім. Ось так сушимо і лакуємо.
Верхушечку, там у нас зелень. Беру зелену фарбу, світло-зелену таку, і роблю ці билинки від цієї лаванди. Зеленою, світлою, темною промалюю їх, і потім трішечки і чорною додам. І вийде, вийдуть у мене такі корінці стебельця цієї лаванди. Тобто продовжуємо цей малюнок. І сушимо, лакуємо. Далі темно-фіолетовою фарбою я додала в ту світлу фарбу, додала темного і пройшлась, ось бачите, видно така стрічечка темненька, додала ефекту такого, а тепер чистим цим фіолетовим проходжуся по боковиночці. І наша дощечка буде мати такий вже закінчений вигляд. Самим темно-фіолетовим тоненьким пензликом ще виділяю цей напис лаванда. Не повністю весь, а де-не-де додаю цього темного відтінку, щоб зробити цей напис більш яскравішим. Далі, після того, як полакувала і підсушила, беру ось цей трафаретик, знову цей самий темно-фіолетовий колір і наношу де-не-де ось такий напис, щоб ця дощечка гармоніювала з моєю ключницею. Там теж є написи. І тепер і тут будуть де-не-де ці написи. І тоді це буде такий якби комплект. Буде доповнювати, ці роботи будуть доповнювати одна одну. Поки це все в мене підсихає, я знайшла ось таку бірочку, не пам'ятаю вже від чого ця бірочка. З одної сторони там такі сіренькі квіточки, в сторону там, де та цінник і так далі, я зафарбувала білою фарбою, а по цих квіточках де-не-де проходжуся цим лавандовим кольором.
щоб це в нас все гармоніювало. І з цієї сторони теж додаю цього лавандового кольору. Підсохло. Вирізала я ще з однієї серветочки ось такий шматочок лавандовий теж, як бірочка лавандова, і на лак її сюди підклеюю. Далі беру ножнички ось такі фігурні і вирізаю ось цю бірочку. Така бірочка буде в нас на цю дощечку. Далі лакуємо, сушимо. І далі є у мене три де гель. Він ось такий білий. Я його тонким пензликом наношу на суцвіття лаванди, на квіточки самі. Не повністю заливаю, а так ось прохожуся по цих квіточках. Після висихання цей три де гель стає прозорим і додає об'єму нашій роботі. Тобто наші квіточки будуть об'ємними і такими більш блискучими, будуть виділятися на фоні дощечки. Далі я беру цю бірочку, витягнула я там отой такий шнурок дуже затовстий, він мені сюди зовсім не підходить. Взяла два шари шпагатику, і поки підсихає цей в мене гель, я прив'язую бірочку на дощечку. Тобто там на цій серветочці ця лаванда була якби зв'язана шпагатиком. А зважаючи, що ми обірвали ті кінчики, то я цей шпагатик якби імітую ось так цим справжнім шпагатом, це підв'язочкою. Як букетик лаванди у нас підв'язаний з бірочкою. Ось підсох наш три де гель. І ось такий вигляд має моя дощечка. Сподіваюсь, вам сподобалась ця робота. Просто, недорого і дуже цікаво. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на Зе Се У.
Допомагаємо нашим воїнам чим можемо. Слава Україні!